Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо блок реєстратура. Робоче місце реєстратора складається з трьох панелей: панелі фільтрів, основного розкладу та панелі послуг. Детально розглянемо кожну із панелей. За замовчуванням у реєстратора відображається графік роботи на поточний день. Він може обирати в календарі потрібну дату та формувати розклад на неї. Також реєстратор може перемикати вигляд розкладу з лікарів на робочі місця. Зліва відображаються години, кратність яких додається в налаштуваннях. Зазвичай кратність становить п'ятнадцять хвилин. Жовтим кольором відображаються години поза розкладом, а білим – робочі години лікаря. Реєстратор може переглядати розклад кожного лікаря та шукати вільні години прийому. В системі статуси візитів відображаються різними кольорами. Це дає змогу візуально бачити розміщення пацієнтів у клініці. Зеленим кольором відображаються візити із оплаченими та завершеними послугами. Червоним – пацієнти, що знаходяться в клініці. Рожевим – ті, хто зараз на прийомі у лікаря. Та блакитним – заплановані візити. Якщо візит пацієнта завершений, але послуги він не оплатив, візит автоматично переходить у статус бронювання неоплачене та відображається бузковим кольором. Для того, щоб записати пацієнта на прийом, реєстратор здійснює пошук за прізвищем пацієнта, додатково при потребі вказуючи його ім'я та по батькові. Також пошук можливий за мобільним номером телефону, унікальним ідентифікатором в системі та за номером електронного направлення. Після цього реєстратор може відкрити медичну карту пацієнта та побачити або внести всю необхідну додаткову інформацію. У вкладці «Візити» відображається вся історія візитів пацієнта в клініці та детальна інформація по них. У вкладці «Документи» відображаються всі документи, які були створені на пацієнта за весь період лікування. У вкладці «Комунікація» реєстратор може бачити історію комунікації з пацієнтом, відправлені листи, зафіксовані дзвінки, ес ем ес або ж друк документа, який видався на руки. За додаткових налаштувань можна зробити автоматичну відправку ес ем ес, повідомлення на Viber або налаштування ай пі-телефонії напряму з програми. Також є можливість прикріпити файл до медкарти пацієнта для швидкого доступу до нього на комп'ютері. У вкладці «Баланс» відображається інформація про розрахунки пацієнта та всі надані послуги. Обравши пацієнта, праворуч від розкладу відображається інформація про нього.
Ми можемо бачити його фото та категорії, які відмічені. Далі шукаємо вільний час, обираємо необхідну тривалість та створюємо візит до лікаря. Праворуч реєстратор може відкрити сервіс-лист, де можна забронювати необхідні послуги у створений візит. Крім того, сервіс-лист використовується для проведення всіх фінансових операцій по пацієнту та містить історію відвідувань пацієнта, статус оплат послуг та інформацію про їх гарантування. Щоб додати послугу у сервіс-лист пацієнта, необхідно знайти її у списку ліворуч, де відображаються всі послуги клініки. Це можна зробити або обравши відповідну послугу з папки, або ж здійснивши пошук за її назвою або кодом. При призначенні послуги у вікні можна вказати, чи вона буде виконана у вибраному візиті, вже виконана, або ж додати її як рекомендацію на майбутнє. Для послуги також можна вказувати знижку або змінювати рахунок, за яким відбуватиметься розрахунок пацієнта. За додаткових налаштувань є реалізована можливість підключення фіскального реєстратора, що дозволяє одразу з програми видруковувати на нього чек. Далі реєстратор може керувати статусами візитів. Якщо пацієнт знаходиться в клініці, реєстратор змінює статус на «Прийшов». Також є можливість використовувати додаткові статуси, такі як «Запізнюється» та «Скасовано». Отже, реєстратори можуть формувати графіки роботи, переглядати розклад лікарів, планувати візити до пацієнтів, реєструвати нові картки та за додаткового налаштування проводити оплати. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.